Зміни, які дуже довго обсуждаються, це штрафи за перевищення швидкості, тобто зміни порогів відповідальності. Тобто до 25-го року вважалося, що коли ми перевищимо швидкість там в межах до 20 км, часто це не тягло покарання. Тобто можна 50, можна 60, ми 80 їдемо, нічого страшного. У 25-му році це правило скасоване. Відповідальність настає вже з першого кілометра перевищення. Проте варто зазначити, інформація про значне підвищення штрафів з 1 липня 2025 року активно поширювалась в медіа. Але поліція спростовує, що такі зміни набули чинності саме з цієї дати. З іншого боку, багато ЗМІ зараз активно обговорюють ймовірне посилення відповідальності. Зокрема, введення штрафних балів. Я думаю, що всі ми читали про це і слідкуємо за цим матеріалом. Конфіскацію авто за порушення час під час військового стану, збільшення штрафів за дрифт тощо. На цей момент штрафна система балів не запроваджена офіційно. Законопроект перебуває у стадії розгляду. Але водночас у 2025 році спостерігається активний інтерес до таких змін.